Вітаю вас, діти, на уроці мистецтва. Хочу його розпочати віршем Юлії Хандожинської «Ходить вечір». Ходить вечір по дворі, носить тишу в рукаві, а у жмені носить зорі, сині, жовті, кольорові. Коли люди ляжуть спати, буде зорі випускати, над землею, щоб світили, небайдужих веселили. Здогадалися, чому саме цим віршем я розпочала наш урок? Так, тема нашого уроку – вечір, вечірня музика, абрис, силуетна композиція. Сьогодні на уроці ви послухаєте музичний твір, вивчите пісню, нові слова і поняття, а ще створите силуетну композицію. Отже, вечір. Найзагадковіша пора доби. Це вже не день, сонечко майже сховалось. Але ще не ніч, бо не настала повна тьма. Це перехідний етап між днем і ніччю. Таємничі кілька годин, котрі когось надихають, а когось заганяють в сон. Вечір на небі малює чудові візерунки, рожевіє небо, темніючи ближче до горизонту. На дорогу лягли останні сонячні промінчики. Де-не-де вже можна побачити поодиноку зірочку. Багатьом вечір дарує натхнення. Десь дівчинка чи хлопчик сідають біля вікна, беруть у руки ручку й улюблений блокнот та починають писати те, що їх хвилює. Можливо, вони пишуть пісні, можливо, музику, а можливо, просто записують свої мрії. Вечір дарує спокій, вечір дарує відпочинок. Пропоную прослухати вечірню музику Ярослава Музики.
Дайте, будь ласка, відповіді на мої запитання. Чому зрозуміло, що музика малює картину саме вечора? Скажіть, будь ласка, який пісенний жанр вам нагадує цей твір? А ще цікаво, що можна робити під таку музику? Ну, звичайно, мріяти. А якщо мрії ще й збуваються, то це викликає у нас гарний настрій, позитив. Пропоную прослухати пісню на вірші Рибчинського та Полянського «Мрії збуваються».
Є країна дивовижних мрій, діти там усі маленькі принци, від зорі вони до зорі, у вісні літають, наче птиці. Є країна дивовижних мрій, там схід сонця завжди пурпуровий, там пливе кораблик паперовий, і у небі паперовий змій. Мрії збуваються, Мрії збуваються, і негаразди усі забуваються. Мрії збуваються, мрії збуваються, з синіх небес нам зірки посміхаються.
Сподобалась пісня? Тож давайте її вивчимо. Є країна дивовижних мрій. Діти там усі маленькі принци. Від зорі вони і до зорі уві сні літають, наче птиці. Є країна дивовижних мрій. Там схід сонця завжди пурпуровий. Там пливе кораблик паперовий, і у небі паперовий змій. Натискайте на паузу, повторюйте. Продовжуємо вчити далі. Мрії збуваються, мрії збуваються, і негаразди усі забуваються. Мрії збуваються, мрії збуваються, з синіх небес нам зірки посміхаються. Повторіть тепер ви. А тепер дружно цю пісню заспіваємо.
Є країна дивовижних мрій, діти там усі маленькі принци, від зорі вони до зорі, у вісні літають, наче птиці. Є країна дивовижних мрій, там схід сонця завжди пурпуровий, там пливе кораблик паперовий, і у небі паперовий змій. Мрії збуваються, мрії збуваються, і негаразди усі забуваються. Мрії збуваються, мрії збуваються, з синіх небес нам зірки посміхаються.
Діти, ви, певно, помітили, що в куплеті та приспіві змінюється характер музики. Куплет виконують у помірному темпі із мрійливими інтонаціями, а приспів жвавіше та веселіше. Отже, така музична форма твору має назву двочастинна. Повторіть, будь ласка, двочастинна форма – це будова музичного твору, що характеризується об'єднанням двох частин в одне ціле. Пропоную трішки відпочити. Натисніть на паузу і повторіть вправи по 5 разів кожну. А ми продовжуємо з вами спілкуватися про вечір. Багато предметів мають виразний абрис форми. Під час розглядання силуетного зображення ми не відволікаємося на яскраві кольори, на особливості внутрішньої будови форми та її частини. Запам'ятайте, абрис – це окреслення лінією зовнішнього контуру форми предмета. Виражальним засобом у силуетних композиціях є контраст, контраст фону та фігури, світлого та темного. Розгляньте зображення. На ще світлому фоні чітко, яскраво виділяються силуети дерев, тварин, птахів. Розкажіть, що робить зображення таким виразним? Що в першу чергу привертає вашу увагу в зображенні? Пограємось у гру «Відгадай, чий силует». Хто це? Правильно. Хто це? Молодці. А хто на цьому зображенні? Здогадалися. А чий це силует? Прекрасно.
Наступна частина нашого уроку – образотворче мистецтво. Спочатку повторіть правила безпечної поведінки на цьому уроці. Роботу розпочинайте лише з дозволу вчителя. Використовуйте інструменти тільки за призначенням. Користуйтеся прийомами роботи з інструментами, як показує учитель. І обов'язково тримайте своє робоче місце у належному порядку. Ваше практичне завдання. У вечірню пору спостерігайте за предметами, видними на фоні неба. Зверніть увагу на абриси різних форм. Зробіть замальовки силуетних образів, що здаються вам найвиразнішими. Ви можете виконати свою роботу за зразком на сторінці 71 ваших підручників. А можете намалювати силуети, які бачите на екрані. Підведемо підсумок. Спробуйте закінчити загадкові листи. Сьогодні на уроці наступний лист. На уроці я запам'ятав, найкраще мені вдалося, найбільше мені сподобалося. Урок завершую з настроєм. Труднощі виникали. Діти, я вам дякую за увагу і роботу на уроці. Не забудьте свої роботи сфотографувати і надіслати у Classroom.